Казкові історії матусі ведмедиці. Багато хто з дітей не любить спати. Однак увечері варто припинити гучні розваги, очистити зубки, прибрати іграшки, вмоститися зручніше в ліжечку і засинати. Ведмедик дуже радіє, коли матуся дістає із шафи його піжамку і починає готувати ліжечко до сну, бо знає, що настав час послухати нову дивовижну історію. Заплющуй очі, мій маленький, і уважно слухай те, що я тобі розповідатиму. Колись у чарівному лісі було багато-пребагато маленьких звірят, які, так само, як і ти, готувалися до сну. Ось, наприклад, родина їжаків. Послухай. Для родини їжаків приготування до сну справа серйозна та відповідальна, бо щороку вони засинають на всю зиму. Однак перед зимовою сплячкою їм потрібно налагодити багато речей. Сьогодні ми збиратимемо яблука, щоб приготувати сік, сказав одного жовтневого ранку татусь їжак. Їжак молодший хоче допомогти таткові, тож він нюшить під розлогими деревами, збирає яблука, а потім несе татусеві кошики, повні соковитих плодів. Щоправда, дорогою він надкушує яблучка. Ось тут шматочок, і там, і тут. Він лише хоче скуштувати, чи добре визріли яблука. Ням-ням. Матусю їжачиху знає весь чарівний ліс, адже вона готує неймовірно смачний яблучний сік. Її друзі часто розпитують про рецепт, але господиня щоразу відказує: це родинний секрет. Однак потім вона завжди роздає всім по декілька пляшок готового соку. Їжак молодший та сестричка їжуня допомагають дорослим, вичавлюють сік із яблук, перевіряють, чи всі складники додали, і наліплюють етикетки на пляшечки й банки. А в цей час їжачок, їхній молодший братик, коштує нові партії соку. Щасливчик, промовляють зі сміхом братик і сестричка.
Гуси пообіцяли їжакам віддати те пір'я, яке вискубують протягом літа. За декілька теплих місяців вони назбирали велетенський мішок пір'я. Цим пір'ям ми наповнимо наші теплі ковдри. Дякую вам, промовляє татусь їжак. На знак подяки він дарує гусочкам величеньке відерце яблучного соку. А мені можна рожеву ковдрочку? Запитує їжуня. Звісно, але тільки якщо ти допоможеш зшити та набити її пір'ям, відповідає матуся. Їжуня дуже швидко вчиться шити. Як майстерно в неї це виходить. Вона вколола пальчика гострою голкою лише декілька разів. Ку-ку! А це хто в нас? Це малий їжачок, який сховався під новою м'якою ковдрою. Погляньте! За вікном сніг! Одного холодного ранку закричала їжуня, показуючи на перші сніжинки. Нам слід поквапитися, промовляє татусь їжак, розпалюючи велику піч, що зігріватиме всю родину взимку. Для маленького їжачка це буде перша зимова сплячка в житті. Ось побачиш, які чудові та приємні сни тобі снитимуться, заспокоює його матуся. Вони будуть найдивовижнішими, і їх буде дуже-дуже багато. Їжак молодший перегортає сторінки календаря і вказує на дати маленькому братику. Зараз уже зима, розумієш? І нам уже час впадати в сплячку. І вся родина їжаків мерщій одягає піжамки. У мене також є гарна піжамка, промовляє їжачок. <laughs> Вона мені дуже подобається. У ній я взимку не мерзну. Татусь їжак ставить будильник на тумбочку біля ліжка. До речі, цей будильник особливий. Він показує не години, а пори року. Кавун вказує на літо, каштани – на осінь, гостролист – на зиму, а квіти.
Дивіться, дивіться, дітки, я поставив стрілку будильника на весну. Ми прокинемося тоді, коли почнуть з'являтися перші квіти. І він солоденько позіхнув. А їжак молодший та їжуня вже заплющили оченята і бачать перші сни. На добраніч, матусю! На добраніч, татусю! На добраніч, їжаче молодший. Ой, на добраніч, їжуню. Ох, на добраніч, їжачку. Нарешті настав час довгого та солодкого сну. Матуся ніжно цілує маленького ведмедика і вимикає світло в кімнаті. Однак малюк ще не спить і просить нову історію. А матуся співає чудову та ніжну колискову для свого ведмедика. Її голос супроводжує малюка до світу чарівних і найприємніших снів. На добраніч, мій маленький ведмедику. Тепер і я піду спати. На добраніч, матусю.